Друзі, всім добрий ранок, всім привіт. Е, Заїхав на площадку, зроблю коротенький огляд автомобіля, який принаймні самий живий, один із самих живих на площадці. Площадку я назвав е, Автокорч, не знаю, але от вчора заїхала машина, і вона принаймні сама жива. Я вже трошки її подивився, вона вся в рідному окрасі. Це Dacia Logan, рідне лобове. Це те, що отаке приїжджає, не готовлене, там з книжками воно, сидіння в файному стані, руль протертий, витертий, під заміну. Машина з газом. І машина на приборці має сто вісімдесят шість пробігу. Стан салону класний. Стан салону файний, по сідушкам, ну от по боковушкам, руль у них. Це болячка витирається, отак, щоб ви розуміли, ну, машини приїжджають не готовлені, не чищені. Німець приїхав, віддав і вже на площадці е, турки його продають. І ззаді там ще великий багажник. Вона без ржавчини, як е, прийнято у е, дач, да? Вона вся в зазорах, е, вона на непоганій резині Тойо. Вона сто вісімдесят шість пробігу, там ремінь мінявся на сто двадцять, фаркопа я не бачу. Бачу цілі стопи, бачу по бамперу протертості якісь. Ну, в общем, хазяйський варіант. Називає він за неї дві тисячі євро. тринадцятий рік в бріфі, я подивився. У неї два власника була. Була така царапка, арки, ну, не ржаві. Просто я ж кажу, огляд бумаги тут є. Вона з техосмотром, вона, до речі, обслуговувалась на дачі, автосервісі всю дорогу. Ось останнє було обслуговування восьмого дванадцятого, а, дванадцятого чотирнадцятого, сімнадцятий рік. Ну, може і не всю дорогу. Сервіску вони забрали. Це таке по газу тут якась бумажка. Ну, тюфи принаймні я бачив. От, вона з кондиціонером. Хоч вона і на простих підйомниках, але вона з кондиціонером. І вона з газом. Вона з газом. От газ. Вон кондиціонер у нас є. Магнітофон якийсь на блютусі. Завелася шикарно. Ну і при тому, що один і шість мотор. Щас, секунду. Я не знаю, мож-, можливо, комусь е, для Німеччини кататися. Вчора Вчора вони її привезли. Дивіться. сто вісімдесят дві тисячі двадцять першого десятого двадцять четвертого. Масло п'ять сорок. Зараз сто вісімдесят шість. Ну, нормальний вигляд, нічого не готовлене. Вон газ стоїть. Все, простий мотор. До речі, такий, якби, скажу, компресор солідний. Да. Головне, що в цих машинах кондиціонер, щоб був. Коли є кондиціонер, то тоді все чітко. Ну, хочете, можу завести її. Е, щас покажу ремінь, ну, щоб ви розуміли. Е, тут підтерто, вон, сто двадцять, сто двадцять тисяч. Робить файно, там є два ключа, лобове рідне, і вона перший запуск завелася теж непогано. Просто не, незручно мені залазить. Ну, давайте вже. Хай буде, хай буде цей огляд по педалям. Що там по педалям? Ну, та вроді теж все нормально. Отаке. А далі покажу вам просто огляд цієї площадки, що там є. І в основному машини з дефектами. Те, що продається, воно продається тут. Е, попереду. сто вісімдесят шість. Я її <clears throat> запустив і заглушив. Не грів її. Зараз ще раз. Оба, секунду. Раз. Все. Машина завелась. А ну, ручник. Тримає ручник. Пробуємо, дивимося. Холодний повністю запуск. Ось навіть колектор трогаю, <clears throat> защиту колектора. Ну, щоб розуміли. Нічого не цокотить, не дзвенить. Це простий реновський мотор. Всі це знають. І це проста машина. Тому якби отак.